Ви щойно встановили свій СПА-басейн. Вітаємо! Це як отримати ключі від власного курорту та почати нову главу життя. Щоб перший день став ідеальним, дотримуйтесь простого плану. Спершу наповніть басейн водою до рекомендованого рівня. Далі перевірте фільтри, вони мають бути чистими та правильно встановленими. Третій крок: увімкніть систему нагріву та дочекайтеся, коли вода набере комфортну температуру. Одночасно додайте стартовий комплект хімії, це збалансує pH і підготує воду до безпечного купання. Поки вода гріється, протестуйте всі функції: гідромасажні зони, підсвітку, водоспади чи фонтани. Це як знайомство з новим авто, ви відчуєте, на що здатен ваше СПА. А коли температура дійде до потрібного рівня, запросіть близьких, налийте келих улюбленого напою і відсвяткуйте перший вечір у своєму особистому раю. Пам'ятайте, правильний старт – це запорука того, що ваш СПА даруватиме задоволення та користь роками. У SpaGalaxy ми завжди допоможемо порадою та підкажемо, як зробити кожен сеанс ідеальним. Залишайте заявку на консультацію та підписуйтесь, щоб отримувати ще більше лайфхаків і секретів відпочинку без компромісів.